Вітаю вас, мої дорогесенькі.
Усім привіт!
Хо-хо-хо, їжачок! Невже ти, друже?
Так, я. А що?
Я такий радий тебе бачити. Ану розповідай, з чим завітав?
Як це з чим? З перлинкою?
З перлинкою.
А що? Мені хіба не можна було шукати перлинку? До речі, я і недовго шукав.
А де ж знайшов?
Ха, як це де? Біля свого будиночку.
Хе-хе, <laughs> я ж постарався, щоб ти її там знайшов.
То це ти заховав її там?
<laughs> І так. Я хотів, щоб кожен з моїх друзів знайшов перлинку.
А я думаю, що ж так легко я знайшов перлинку?
Ну, це таке. Ти бери читай, яка ж тобі перлинка дісталася.
Так, зараз.
Так, обережно.
Ось блаженні, милостиві, бо вони помилувані будуть. Матвія 5:7.
Оце так. А який чудовий текст.
А що за ним ховається?
Нічого.
Як це нічого? Ти ж усім історію розповідаєш, а мені не розкажеш?
Ха-ха, он ти про що. Ну, давай тоді розповім і тобі. І обов'язково розповім. Тільки я думаю, що ти мав би добре знати, що означає бути милостивим.
Звісно, знаю. Мене дядько Бобер навчив бути милостивим, бо спочатку я дуже сварився з тими звірятами, які не могли розрахуватися за роботу.
От бачиш, а тепер?
А тепер розумію, що кожен має проявляти милість.
А чому?
Бо і до нас милість проявляється щодня.
Оце вже вірно. І сьогодні я розповім тобі, ну і вам, малята, дорогенькі мої, розповім історію про Юрка, який, вже ж не любив проявляти милість. Ну, не любив і все.
А до кого він мав проявляти милість?
Як до кого? До всіх, їжачок. А ти до кого проявляєш милість?
До клієнтів, до друзів.
Ну, а він насамперед мав проявляти милість до своєї маленької сестрички, яка ну тільки-тільки навчилася тако собі Повзати. І повзала всюди, де тільки їй було не лінь і куди могла проповзти.
О, ці малята ну просто нестерпні. Поки вони виростуть, то треба стільки милості проявити, що ого-го.
А тим більше для такого нетерплячого Юрка. Він виріс сам самісінький, і все своє життя все було тільки от для нього.
А тут сестричка народилася.
Хе-хе, да, справді так. Звідки не візьмись, на тобі сестричка в хаті. Да ще й така криклива якась вродилася, казав Юрко.
Ох, вони і крикливі ці малюки.
Та Юрко перші тижні взагалі не міг спати навіть гарно. Весь час прокидався розлючений, і в школі там теж все якось не так було вже.
То треба було в іншу кімнату йти спати.
Та він так і робив, їжачок, та тільки це не допомагало. Він казав, що вона все одно кричала, і Юрко все чув і спати не міг.
Що ж ти будеш робити?
<laughs> Ну, що, що? Злитися, звісно, і недолюблювати свою сестричку, ось і все, що треба робити.
Ні, сестричку треба любити.
А Юрко не любив. Коли вона навчилася повзати, він відтягував її подалі від своєї кімнати і зачиняв міцно двері. А коли вона знаходила його іграшку, і Юрко помічав, що вона її взяла, то біг якнайшвидше і видирав цю іграшку в неї з рук.
Ну, а мама з татом що казали?
Ну, що, мама з татом сварились на нього і просили, і хоч би що.
І нічого?
Да нічого взагалі не допомагало нічого.
Щось нецікава історія, добрячок, якщо нічого не допомагало.
Нічого не допомагало ні мамині, ні таткові вмовляння. Та сестричка сама собі допомогла.
Як?
Ха-ха, а своєю хворобою.
Вона що, захворіла?
Так, ще й сильно. І мама хвилювалася, тато не знаходив собі місця, навіть дідусь з бабусею приїхали.
Напевно, і Юрко теж занепокоївся.
Ну, розумієш, спочатку не дуже, навіть трішечки зрадів. Але коли прийшов лікар і сказав, що справи, ну, не дуже, от вже тоді Юрко почав щось думати.
І переживати.
Да, ще як? Аж тоді й то почав він проявляти милість. То іграшечку свою принесе і подарує.
Навіть подарує?
Так, навіть в лікарню приходив, щодня турбувався і молився до Ісуса з отаким запалом та наполегливістю.
Ти диви, як буває.
І от лікарі, знаєш, що сказали?
Що?
Що саме от після такого відношення брата сестричка починала себе краще почуватися.
Юрко говорив з нею, розповідав їй всілякі там біблійні історії. І дуже скоро сестричка почала поправлятися і геть видужала.
Юрко так само любив сестричку після одужання?
Хе-хе. Ну, звісно, що так само. Тільки тепер він був дуже добрий, милостивий до своєї сестрички, нічого взагалі для неї не жалкував і всім ділився. А коли він почув, яку милість проявляє до нас щодня Ісус, то тим більше почав проявляти милість і до інших своїх друзів і знайомих.
Як чудово, добрячок!
Хе-хе, ще пак. Слухай, їжачок, а ну візьми ось для тебе ось оцей гарнесенький подаруночок.
Що?
Ой, там щось є.
Мені?
Я тобі приготував. Ану, тримай, друже.
Ой, дякую.
Це тобі за те, що ти знайшов таку чудову перлинку. Сподіваюся, що тобі мій подаруночок сподобається.
Дякую, дякую, добрячок. Я буду милостивий.
Хе-хе, от і молодець. А нам вже настав час готуватися до сну.
На добраніч вам, мої друзі.
Солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.